Suniemy poprzez czarne łąki, suniemy przez spalony las. Mijamy bram zwęglone szczątki, płyniemy przez wspomnienia miast. Z białą lokomotywą, gdzie brzęczą pszczoły, pluszcze rzeka,
О, дивовижні манівці!
gdzie słońca blask i
Ранок стоїть. Новий день. На порубку ми якраз прийшли з лісничим. Шмат дороги є від села до його хатини, і шмат дороги від хатини до порубки. Разом буде із 5 кілометрів. Чим далі в лісі порубка, тим дальша зона і більша надбавка до зарплати, кинув мені по дорозі лісничий. Бачив я кілька велосипедів і один мотоцикл приперті до дерев. Тож таким транспортом собі доїжджають із села на порубку, такими винаходами цивілізації. Хто має, той їздить. Я ж пішки буду щодня перемірювати 5 кілометрів долини в один бік і 5 кілометрів долини у зворотній. Разом кругла цифра. Находжуся, ніде, правда, діти. Наразі стою я, стою я, а дерева падають. Пиляр Нікодем шведською ручною бензопилою спускає дерева на моїй ділянці. «Спусти для початку штук із 20», – сказав лісничий до Нікодема, зганивши його перед тим за те, що на голові має тільки шапку-вушанку, а не захисну каску. «Що, безпеки на робочому місці не вчили, га? Навіщо я тебе посилав на курси?» – ганив його лісничий. Нікодем щось там виправдовується, що має завелику голову, а каска замала і його тисне. Грає пила в руках Нікодема. Ззаду, за деревом, що його спускають, стоїть гайовий з довгою тичкою, наче виделка на кінці, і пхає, напирає, щоб пилу не заклинило. Керує теж деревом, щоб падало повздовжньо й рівно, паралельно до дерев уже полеглих, щоб усе не звалювалося на купу й абияк, помішане на всі сторони світу. Величність якась боярська у тому падінні дерева, у тому його скісному льоті вниз на тлі неба. Шум чути, що розтинає повітря, потім тріск гілок, які ламаються об землю, і потім аж важко гуде під нашими ногами ґрунт.
Ми стоїмо збоку на визначеній приписами відстані. Гудіння прокочується нам під ногами і котиться далі в ліс. І знову грає пила, то тихіше, то голосніше, входячи у сосни велетки. Потім той розлогий стогін, коли тріскає, стріляє остання струна. Висока крона тоді відхиляється легесенько в інший бік, не в той, у який має падати. Далі випростовується, повертається до вертикалі, до вертикальної позиції. Секунду, дві, усе завмирає, ще усе нерухоме й поволі, несамовито поволі й велично перехиляється висока крона, а внизу стовбур біля кореня ще ніби стоїть просто. І я швидко лечу назад очима вгору. Вгорі вже щораз дужче перехиляється крона і щораз швидше, і вже летить пришвидшеним скісним льотом униз на тлі неба. Клекоче повітря, що його розтинають згори донизу. Далеко, але, може, тієї миті підбитий снарядом літак робить таке піке донизу, або давно, в іншому часі, але, може, у тому ж місці підбитий снарядом літак робить донизу піке скісним льотом із чорною за собою і все більшою смугою диму. Прислів'я є, можливо, й справді з мудрості народів, що хто мечем воює, від меча й гине. У того, котрого атакують, напевно, святе право є боронитися, а я що можу учинити на те, що така, власне, війною просякнута є історія людства, і що такі теж війною просякнуті зринають мені на думку з історії людства образи, за допомогою котрих я винаходжу, відкриваю способи поєднання далеких часів і розлогих просторів. Дерево, що падало, тим часом дістається землі, ламаються з тріском грубі гілляки, також менші й дрібніші, гуде лісовий гегемон, й курява підноситься від гнилих, струхлявілих, сипких, як порох, ситуватих тютюнових сучків. І знову грає пила в руках Нікодема, що скінчив курси пиляра і курси безпеки на робочому місці, і знає, що пиляр має працювати в касці. Але має він голову завелику, а каска замала і його тисне.
У Нікодема пила раптом чомусь перестає грати на півдорозі, у самій середині стовбура пихкає і гасне. Нікодем висуває її обережно з ув'язнення, відходить трохи убік і щось там починає біля неї мудрувати. Бензин у баку є, бо недавно заправив. Помудрував, закручує ланцюг і рвучко шарпає. Пик-пик-пик і гасне. Ще раз. І ще раз. Тепер завелася. Нікодем повертається до зрізаної до половини сосни, що, однак, ще незворушно стоїть, але вже не зовсім. Стоїть, але вже якось стоїть зворушно. Гайовий напирає на неї своєю тичкою і поволі, надзвичайно повільно перехиляється висока крона і падає вниз, пришвидшеним скісним на тлі неба льотом, клекоче, свище повітря. А я тепер бачу в кінотеатрі пам'яті себе, у ті молодші часи, коли планета була молодшого віку, як вимахую палицею понад головою і кричу: «Куди ти? Повертайся!» До корови, що лізе в шкоду, у ті боби, сараделу на полі Вронського, напівмужика, напівфілософа. Чую те клекотіння, той свист повітря над головою, бо вимахую палицею, ох, як вимахую! Але не кидаю її ще, бо корова, може, повернеться, і не треба буде кидати за нею палицею, а потім мчати й вишукувати її у морі сарадели. Гарна то навіть картина, біловолосий пастушок, корова красуля і зелені луки. Добре, що й такі милі, кольорові картини показує часом кінотеатр пам'яті, а не лише похмурі та понурі авантюрно-психологічні сцени, колективні й самотні, наче виключно з таких і складається зигзагувати наше життя, що не є правдою, як відомо про це хоча б добрим вітрам, котрі тому й називаються добрими, що женуть, заганяють людину до добрих людей. Але вона, пам'ять, і я зауважив, що не тільки моя, має якусь дивну слабкість, дивну схильність, кровожерливу якусь предилекцію, пристрасть себто до запам'ятовування, до дріб'язкової фіксації тих, власне, похмурих сцен, сумних, важких, дуже важких, темних, невдячних, тобто таких, під час котрих не народжується почуття вдячності, але народжується почуття мстивості, помсти страхітливої. Саме так воно працює. Навіть пам'ять несправедлива в тому запам'ятовуванні поганого, а забуванні доброго, в тому своєму запам'ятовуванні й забутті.
Лісничий відійшов і ходить по порубці, перелазячи через лежачі колоди полеглих дерев. Розмовляє зі своїми робітниками, щось там пояснює й показує рукою. Перевішана через плече, теліпається йому рушниця. «Беру завжди пушку, раптом щось вискочить на шляху», – сказав він мені, коли ми йшли на порубку. Ну й браконьєри вже 2 роки як убили гайового з Черняви. Сусіднє село, але вже не наше надлісництво. І 2 роки відтоді було спокійно. Боялися, але тепер знову заворушилися. Кілька разів я чув уже в лісі постріли, і це стріляли не мої гайові, бо я їх питав. Мисливці теж ні, бо про полювання на моїй ділянці і в моїй околиці я знаю. А о, з браконьєрами жарти погані. Натраплять далеко в лісі на когось із наших, зі службовців, але й не конче зі службовців, то застрелять людину як собаку, зі страху, щоб не вказав потім на них, бо штрафи дуже великі за браконьєрство. Грає пила в руках Нікодема, сосни падають, розростається посеред лісу галявина порубки, завалена густо великими, полеглими деревами. Про полеглого 2 роки тому гайового з Черняви я не забуваю. Тепер, коли знаю, уже не забуду. Всі можуть про нього забути. Друзі, родина, дружина, діти його. Я ж не забуду, бо таку маю пам'ять, страхітливу. Про тебе теж, сука твоя мати, я не забуду. Хоч четвертий рік уже минув, як ти зі мною зіграв такий паскудний жарт, як ти мені заклав петлю на шию і втік. Зник ти, як привид, але я тебе відшукаю. Маю кілька твоїх особистих наводок і врешті тебе дістану. Час працює на мене, як машинерія рулетки працює на банкіра. О, солодкий то буде день! Серце мені стукотить сильніше від думки про це. Стукають, бубнять різноголосо сокири. Хтось там гострить свій топір, скрегоче напильник об сталь дертий. З багать, розкиданих тут і там по всій порубці, б'ють угору й тріщать язики вогню. То клуби диму бухають, перш ніж стрельне повітря. Дим брунатний від вічнозеленої хвої або синюватий іде просто вгору, бо вітру немає, і сонце якраз поза темної стіни лісу виходить на цю виставу, кращу за всі інші вистави.
День стоїть, ніде правди діти, новий день. Коли людина сумує, не хоче, щоб усі інші сумували, аж ніяк, хоче тільки, аби її не втягували до втішеного веселого хороводу, аби їй дали спокій, дозволили відійти, усунутися у бік, у тінь глибоку, до монастирських закамарків душі. Але коли людина тішиться, то тоді хоче, аби всі раділи. Так воно є, і чи є в цьому щось поганого? Отак і я радів новим днем, котрий відчував на дотик очима, повіками, руками, усією шкірою, на грудях і ззаду на плечах під сорочкою, светром, блузою і плащем, бо добряче був навбираний, купу лахів на собі мав. Зима. Тож тішився я новим днем, котрий відчував я спонтанно й на дотик усією шкірою, так наче мурашки всюди по мені лазили, але не кусали мене, лишень перебирали численними ніжками, і це було приємно, приємно лоскітно. І не міг я дочекатися, коли Нікодем закінчить спускати дерева, аби міг узятися я до роботи. Тішився я новим днем і хотів, аби усі, так як і я, тішилися. Бо коли людина сумує, не хоче, щоб усі довкола сумували аж ніяк, але коли тішиться, тоді хоче, щоб усі тішилися. І чи є в цьому щось погане? Новий день, о Санкта Полоніє, Польща моя пресвята, а скількох я знаю і не знаю, в житті котрих уже багато днів і тижнів, багато тижнів і місяців, місяців і літ багато довгих, не було нового дня. Встають уранці, і не б'ється їм сильніше серце, не підноситься їм душа, не співає кров, не сверблять стопи, а ноги їхні не гребуть землі нетерпляче, як коні перед галопом, не тріпочуть їм на плечі невидимі із прозорого пір'я крила, крила Теопаї з дитини Господньої окрила. Не блищать їм очі, не моргають повіки, не бачать або не хочуть бачити якогось дива, котре тут діється, не простягають перед собою руки, не ворушать пальцями й не огортає їх на цей вид, на вид пальців, що ворушаться на руках, невимовне, щемливе зворушення. Встають уранці, і день, що із ними встав, це для них не новий день, а все ще той самий день учорашній і позавчорашній і позапозавчорашній, прострочений день, що тягнеться, волочиться уже багато тижнів, місяців і літ довгих, гинучи у минулій давній далечині часу.
Не було для них нового дня вже довго-довго, давно-давно, і це страхітливо небезпечно, бо до такого можна звикнути, і вони можуть уже геть не прагнути, геть не тужити за днем новим. А без цього, без туги, може, вже до них ніколи й не прийти новий день. Ніколи. Один єдиний, може, останній день смерті їхньої може бути для них новим днем, але мусять вони про це раніше знати, передчути мусять свою смерть хоча б на один день. Чую, що завтра помру. І тоді-то, от тоді-то вони прокинуться. Наступного дня вранці, з передостаннього сну, і відчують нарешті, що це новий день. Але буде, на жаль, це уже востаннє, коли спіткає їх це щастя, це диво, про котре вони забули, що воно є, існує, що є щось таке щоденне, феноменальне явище, як новий день. Аж тепер вони собі про нього пригадали. Шкода, що так пізно, а ліпше, мабуть, щоб узагалі їх це не спіткало. Бо, зазнавши того щастя, жити раптом вони запрагнуть, умирати раптом не схочуть, тільки жити далі щодня у нових днях. Але запізно, запізно, нема вже сил, нема здоров'я, нема життя, кінчається життя. І лежить на ліжку пані Соболевська, високо під головою подушки викладені. Ранок стоїть, новий день. Сонячний був то день, добре пам'ятаю. У запнуте фіранками вікно бив блиск того проміння. Яке гарне сонце на дворі, промовила тихо пані Соболевська. Не відволікайся, дочко, відказав ксьондз, що якраз скінчив був її сповідати. О, квітуча реконструкція вимерлої квітки Бенедітта, благословення квітки! Скількох я знав і не знав, котрі мертвим життям жили. І то була їхня вина, або ж не була їхня вина, бо утратили. Утратили те, що мали на світі найдорожчого, жінку найкоханішу, чоловіка найкоханішого, друга наймилішого, подружку наймилішу, матір, батька, братів, сестер. І як тут живим життям жити? Чим дихати? Інші ще самі себе втратили, перепалилися на попіл, погубили сенсу нитку кволу, посмутніли назавжди, поз'їжджали з глузду у перспективі. О, Санкта Полоніє, Польщо пресвята, ніхто ніколи не відшкодує, не поверне тих, що відбулися людських нещасть і кривд, ані Міжнародний Червоний Хрест, ані ЮНЕСКО, ані жоден Спаситель.
Ніхто ніколи не поверне, кажу, тих, що відбулися людських нещасть і кривд, від котрих аж тріщать, аж тріскають по швах панорамні екрани повітря, аж за рамки воно часом переливається, і тоді видно це, і тоді це чути. Скарги, стогони, голосіння, плач, ридання, виття й гудіння землі від поранених і трупів, що падають на неї. «Досить!» – крикнув лісничий, і Нікодем заглушив пилу. «Досить!» І я сказав, трохи до себе, трохи до богів, що правлять долями людського роду. Так воно і є, о боги. Досить тих нещасть. Будьте богами, о боги, будьте богами, кажу, а не нужденним поріддям смердючих скунсів. Нікодем скінчив спускати дерева і повернувся до роботи на своїй ділянці. Тепер настала моя черга. Я зняв плащ і блузу, повісив їх і речовий мішок на гілляку, що стирчала поряд, і узявся за сокиру. Лісничий, перш ніж піти з гайовим, подивився трохи, як мені йде, і дав кілька порад. Сучки й гілки рубати при самій основі, бо інакше потім при коруванні все вилізе наверх. Грубші гілки й обапіл чистити, складати на купи й потім укласти гарно в куби. Менші гілки і хмиз, весь той дріб'язок спалити. Як дійде до здавання дерева, щоб чисто було на ділянці. Рубав я завзято, цвьохав, дзюбав уліво й управо, згори, знизу й збоку, махав, вимахував сокирою і не думав ні про що. Дякую тобі, лето, Летиціє, за цей ковток забуття. І не забувай про мене надалі, у подальшому плині, у подальшому бігу. Час від часу випростовувався я у крижах, аби відсапатись. Відсапнувши хвильку, кидався знову на сучки, що стирчали, починаючи від початку, від прикорення, і так ідучи уздовж стовбура до кінця дерева, до розгалуженої крони, де, звісно, було найбільше дзюбання. Тісно там було, гущавина, море великих і малих гілок, бо помішані між собою крони двох, трьох, чотирьох дерев, що полягли одне біля одного. Сум'яття цілковите, як каже Яськолюбий, рахат лукум і опунція, кактус той американський. Переходив я від крони одного дерева до крони другого, аби зрубати ту гілляку, котра якраз примнула, пригнічувала гілляку з крони першого.
Часом було так, що та гілляка з крони другого дерева, котра пригнічувала гілляку з крони першого, пригнічена була гіллякою з крони третього дерева, котре лежало поруч. Ішов я туди, до третього дерева, влазив туди в крону і шукав якоїсь можливої позиції, аби зрубати ту гілляку, котра, коли її зрубував, виявлялася не тією зовсім, про яку мені йшлося, тобто тією, котра пригнічувала гілляку з крони другого дерева, котра то гілляка в свою чергу пригнічувала гілляку з крони першого дерева. Сум'яття, цілковите, параноя, шизофренія, і хто як хоче, так і назве, тож шукаю, котрий то із них завади дорога. Бачу його, зараз його зрубаю, але спершу мушу ту зрубану гілляку витягти, виволокти з гущавини на вільний простір, аби там у кроні трохи місця зробити, щоб можна було якось там розвернутися. Витягаю я, отже, ту зрубану гілляку на вільний простір, відкладаю важкий топір і дістаю з-за пояса мою особисту коротку легку сокирку. І дзюбаю, чищу гілляку від гілочок і гіллячок, від усього того дріб'язку. На порубці загальне стукання, загальна сокиризада під акомпанемент дзижчання напильників. З вогнищ бухає дим, тріскотить палюча вічнозелена хвоя, сичить живиця. Яструб, що пролітає над порубкою, озивається гострим, як у чайки, криком. Де з іншого боку кує зозуля, і тиша водночас над нами панує, велика тиша лісу, незалежна від усіх тих звуків, пані повновладна, княгиня у своїх лісистих володіннях. «Агов, добродію, принесу вам жару!» – гукнув чоловік, котрий до мене йшов, тримаючи в руках палицю, на другому кінці котрої придротоване було старе відро. З відра ж ішов дим. «Приготуйте, добродію, трохи сушняку». Наламав я швидко сухих гіллячок, зібрав кілька тютюнових сучків і склав на купу. «Дайте, добродію, тут, трохи ближче, тут ліпше місце». Переніс я купку туди, де він хотів, він там відгорнув ногою сніг. Я склав дрівця, і він на те висипав з відра червоний димлячий жар. Далі кинув на землю черпак, і ми привіталися. «Добрий день, я Сельпка». «Добрий день, Прадера, Янек Прадера», – відрекомендувався я.
Почастував я чоловіка цигаркою і сам запалив, бо взагалі забув про паління у тому запалі роботи. То ви той новенький, мовив Сельпка. Так? А ви тут постійний працівник? Ми всі тут постійні. Чужих наразі нема, але приїдуть іще, приїдуть. Було троє з Лодзького воєводства, але поїхали на свята й на Новий рік додому. І щось скидається на те, що не вийде їм повернутися. Писали, що у них там люта зима, то й у нас тут так само писали. А ви з яких країв? З півночі, із Бидгоського. Нема там у вас роботи? Є, але знаєте, добродію, звідти їздять сюди, звідси їздять туди, і так воно крутиться. Так воно крутиться. Ми перед війною їздили з батьком на тартак. Недалекий шлях. Як добре йшло, то заробляли ми 4-5 злотих на день. На ті часи то була купа грошей. Купа грошей, добродію. Корова коштувала 100 злотих. Отак розмовляючи, збирав я що сухіше і докладав до вогню. Він мені помагав у цій справі. Коли добряче розпалилося, ми почали пакувати в вогонь усе, цілі зелені гілки. Але тут на порубці грошей не заробите, сказав Сельпка. На келишок хліба, як то кажуть, мабуть, зароблю, відповідаю. Як лише на келишок хліба, то так. Намовити собі ще якусь кобіту, і добре буде. А надійде весна, буде ще ліпше. Із кобітами то я тут не хочу починати, щоб мене якийсь жених не прибив, відказав я. Бо що я мав Сельпці чи будь-кому на світі пояснювати, що мої очі бачать уже тільки одну жінку, і їй, тільки їй я хочу бути під ногами вірним псом. То розглянутися поволі, побачити, котра кобила ходить у парі, а котра сама швендяє, і в'йо, бо нема чого дурно в штанях носити. Нічого не відповів я на те, пустив це повз вуха, аби його надто не розганяти в цій делікатній темі.
La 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 li, la la. La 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 li, la la. La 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 la. La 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 li, la la. La la.